Хочу в моменті записати, як нас затягують програми в цю гру. Діяти по алгоритму. Така картинка була, ніби каруселі, оці, знаєте, з фігурками такими лошадки, слоніки. І ти там катаєшся, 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 дієш по шаблону. Ми говорили, тільки що дихали в злість. Не получалось пропустити злість. Получається, тебе людина тригернула. І ти сідаєш на оці карусельки, гойдаєшся, гойдаєшся. Перший тригер, включається злость, потім зразу вина. Вина за те, що розізлився. Чого вина? Тому що є розділення почуттів на хороші, погані, красиві, некрасиві. А що, якщо карусельками цими ти сам управляєш, і ти можеш в будь-який момент нажати кнопку «Стоп» і отойти в сторону глянути. Людина повільно злазить з цих карусельки і думає, якого фіга я там взагалі катаюсь? Мене вже й укачало, мені вже й ригать хочеться від цих програм. Зупиняється, дивиться зі сторони і бачить, я не хочу по шаблону, я не хочу сделай раз, делай два, делай три. Я не хочу по шаблону жити просто, хочу спробувати по-іншому. Оце зі сторони і є ефект наблюдателя називається. Коли ти зупиняєш себе, стоять, стоп, ага, хочу спробувати діяти по-іншому, хочу пропустити цю енергію, не хочу її запаковувати в тілі, ці камінці збирати і збирати. Я бачу два варіанти пропустити злість. Перше – це затіліпатися в цій ситуації, хто тебе розізлив, поругатися, викричатися зло. Другий варіант – зупинити себе осознанно, сказати стоп. І через любов сказати, да, мені це не подобається, да. Висказати і піти в сторонку, подивитися, де в тілі запакувалась злость, і допрожити її, випустити назовні. Тому що якщо ти всередині залишиш це непрожите почуття, як камінець, воно накоплюється, накоплюється, збільшується, уплотняється, і рано чи пізно це стане хворобою. Знаєте, що розрушає злость? Вона може запакуватися будь-в якій частині тіла, але в даному випадку тільки що показало, що злість залишається в суставах, вона ніби їх викручує, як ламає. Артрит прийшло, це теж по суставам запакована злість.